Друзі, сьогодні ми готуємось на завтрашній день поля, який буде проходити в Вінницькій області. Юра, наш керівник в Вінниці, вже відвантажує всю лінійку тракторів Solis на локацію. Юра, розкажи, що ти там плануєш людям.
Все ми вже завантажили.
Юра, у тебе Wi-Fi, мабуть, підключений, відключи його геть. Відірвалась сіточка у Юри на Вінниці.
Щось перебиває зв'язок.
Юр, підожди, ви подивись на телефон, виключи Wi-Fi, щоб воно не чіплялось.
Виключив, виключив.
Виключив? А, ну все, тоді пробуємо. Давай тоді спочатку. Що ти там завантажуєш?
Всім доброго дня.
Угу.
Це я завантажую Solis сто тридцять. Е, в нас у Вінниці агровиставка має відбутися четвертого-п'ятого числа. Е, маємо представити всю лінійку тракторів Solis. Ось далі ми завантажили вже Solis двадцять шість Екстра, Solis двадцять шість з кабіною. Також туди поїдуть Solis сто десять, сто п'ять, сімдесят п'ять, п'ятдесят з кабіною, без кабіни, тобто буде вся лінійка. Обов'язково звідти безліч відео, трансляцій зробимо, безліч відео заснімемо для того, щоб ви побачили, як представляються Соліси на нашій Вінниччині. Будемо раді бачити глядачів наших. Можна буде пройти тест-драйв, прокататись на тракторах.
Добре, е, кинеш мені посилання, я під відео кину локацію. Посилання на локацію, щоб люди могли просто нажати і під'їхати.
Е,
Адреса була під рукою.
геолокацію підв'яжемо до відео, щоб могли прокласти свій маршрут. Solis сто десять цей також поїде на виставку. Красень, повномірна сто десятка. сто п'ятий також ми відвантажуємо.
Хороше. сімдесят п'яточку ж теж повезете?
Да, да, звісно. На минулому тижні ми знімали відео, що та, що в нас була сімдесят п'ятка, поїхала вже до нового власника. Тому ми оперативно з Києва перемістили з центрального складу ще одну сімдесят п'ятку для того, щоб на виставці також вона була присутня.
Супер. А що ти по двадцять шостим, ще раз, яку лінійку ти повезеш? двадцять шості які будуть? У тебе взагалі в Вінниці вся лінійка двадцять шостих є, чи якісь є там обмеження?
двадцять шостий. Да, да, в нас на сьогоднішній день у Вінниці представлена вся лінійка тракторів Solis. Solis двадцять шість, двадцять шість Екстра, двадцять шість з кабіною, Solis п'ятдесят без кабіни, п'ятдесят з кабіною, ну і вся лінійка більш потужних Солісів.
Угу.
Е, двадцять шості є і екстра, і вузький з кабіною.
Так, так, звичайно.
Я сьогодні був там, ну не так, був декілька днів у відрядженні, сьогодні приїхав, дивлюсь, тут ось в Києві, крім нього виставив двадцять шості, які ще не повторяються і кабінників немає. Я нарахував, е, дванадцять тракторів, оце все різні двадцять шості. Я не знаю, чи є вони всі по Україні, треба передивитися і з понеділка розвести, щоб у всіх так стояло, нарядненько. Десь так.
Ну, бачите, у вас є трошки перевага, ви в салоні, а ми на вулиці.
Нічого, це має значення зимою, але у нас салонів стільки по Україні. Київ, Львів, Суми, Чернігів, ну, Шостка, там невеличкий салончик. А так, здебільшого, взагалі по Україні майданчики. Ну, Вінниця продає і без салона хорошо. Як ще рік поторгуєте, дай Бог, війна закінчиться, ми вам теж побудуємо.
Ну, відсутність салона має також свої плюси. Якщо подивитися на майданчик у Вінниці, в нас найбільший вибір тракторів. Є площа, де розмістити.
Є таке, є таке. В Києві салон построїли, в салоні тут, ну, оце, отак салон виглядає, да? А на майданчику пройти неможливо. Ну, що тут, що на фасаді. Тому майданчики, да, у майданчиків є плюси.
Ну, бачите, у нас, я ж говорю, є переваги, тому що є ще велика площа, на якій, на якій покататись можна на тракторі.
Ми вирішили теж, там, де раніше в Києві були покатушки в полі за об'єктом, на цей рік не виділили ми кошти на розмінування, треба визивати, ну як, держава розмінувала фасади, там, де орки стояли, тварі, а там, де поле ми працювали раніше і клієнти тестували трактора, там сказали, поки хай постоїть, або беріть саперів, платіть за гектари, і вони будуть ходити. Ну ми на, на весну це діло відклали. Тому якось так.
Ну, нам з цим простіше, в нас є де кататися.
Добре. А підкажи таке питання. Завтра виставка з якого часу? З восьмої, з дев'ятої, коли вона запускається?
Е, взагалі, наскільки орієнтуюсь, то з дев'ятої години, ну ми вже з восьмої будемо там. Я думаю, що з восьмої людей будуть запускати. Е, єдине, що е, вантажні автомобілі великі пропускатись не будуть, тільки легкові. Ну, тобто заїхати там вантажним буде нереально.
Угу.
Вантажні тільки сьогодні там відкритий доступ для того, щоб можна було привезти техніку і розмістити.
Добре. Добре, все більш-менш зрозуміло. Тоді що, завтра зв'яжемось вже з виставки. Розкажеш, як там стендик виглядає, що ми, як ми, як виставляємося.
Алло, алло, що зв'язок сьогодні вообще не працює ніфіга. Друзі, опять обірвався зв'язок. Ага, повернувся.
У нас така, у нас така сама проблема, як у всіх в Україні. Якщо вимикають десь де вишки світло, відповідно поганий зв'язок.
Да, є така проблема. Є така. Ну, маємо, що маємо, нічого. Перемога скоро, тому воно все від, від, відрегулюється.
Маємо надію.
Добре, Юр, дякую за час. Тоді що, гарної виставки вам. Завтра маяк, маякнемося.
Чекаю тоді, да, чекаю тоді своїх клієнтів, підписників, підписників на виставці. Особисто пожму руку, прокатаєтесь на будь-якому тракторі від модельної лінійки Solis. До нової зустрічі.
Добре. Давай, щасливо, гарного дня.
Взаємно.
Дякую.